Відповідь на питання: перетин державного кордону України непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку, але якщо немає інформації у базі «Оберіг». Відповідь юриста на конкретних практичних прикладах. І так, відповідно до норм чинного законодавства, чоловіки військовозобов'язані, яких було визнано непридатними до військової служби, з виключенням з військового обліку, мають право на перетин державного кордону України, тобто їх статус з військовозобов'язаних перемістили у непридатні з виключенням з військового обліку, мають право на перетин державного кордону України, але при перетині кордону працівники Державної прикордонної служби перевіряють справжність документів. Це тимчасове посвідчення військовозобов'язаного щодо непридатного, непридатності до військової служби з виключенням з військового обліку, а також довідка військово-лікарської комісії аналогічного змісту. Але якщо зазначені